У Міністерстві освіти та науки України готують важливе нововведення. Пропонують зобов'язати здобувачів освіти, які навчаються за державні або регіональні кошти, укладати договір про працевлаштування на період не менше як 3 роки у сільську місцевість. Йдеться про медиків, військових та вчителів. Студенти не в захваті.
Для мене, звичайно, було би пріоритетом міська місцевість, так. Але, звичайно, що в селах теж потрібний розвиток, але мені здається, що краще, якщо в нас є, наприклад, також студенти з різних місцевостей Хмельницької області, і не тільки, щоб, можливо, працювали по своїй, де вони навчалися. У нас є в групі дівчинка, яка планує, наприклад, розвивати англійську мову саме в своїй місцевості.
Не підтримує у парламенті законопроєкт і народна депутатка Інна Совсун. За її словами, МОН пропонує не нововведення, а радянщину.
Це знижує мотивацію студентів до навчання. Навіщо тобі гарно вчитися, якщо у тебе ось є договір на працевлаштування, і ти ось там все одно працевлаштуєшся? Розумієте? Далі, яким чином самі школи та лікарні будуть відбирати собі цих фахівців? І у нас є проблеми з небажанням молодих людей їхати в сільську місцевість, працювати вчителями і лікарями. Але ми, зрештою, для цього починали реформу децентралізації.
Нині ж студентам-бюджетникам також пропонують робочі місця та житло й підйомні понад 13 тисяч гривень. Хочуть – пристають на такі умови, хочуть – ні.
Стараються відпрацювати отих 3 роки. Хочу сказати, що ці питання контролює департамент освіти. Дуже часто ми подаємо ці списки на прокуратуру, тобто держава відслідковує, хто все-таки закінчив державну форму навчання і як надалі він працює. У нас досить такий великий відсоток студентів, які йдуть працювати.
У самому Міністерстві освіти та науки України пояснити новації не беруться. Офіційно повідомили, чекають на його остаточне затвердження. Якщо ж законопроєкт таки стане законом, то тих випускників, які відмовляться від посади, можуть зобов'язати сплатити кошти за отриману стипендію.
Це певний крок у порушенні прав та свобод людини через те, що, перше, Конституція гарантує кожному громадянину України здобуття вищої за рахунок державних коштів, тобто навчання на бюджетній формі навчання, але жодним чином Конституція не зобов'язує відпрацьовувати.
Для курсантів військових вишів нічого не зміниться. Права вибору вони й зараз не мають.
Всі випускники, які навчалися на державному замовленні, тобто курсанти, вони 100% працевлаштовуються. Адміністрація Державної прикордонної служби створює робочу групу. Робоча група вивчає всіх випускників, включається сімейний стан, рівень навчання, рейтинг і так далі, тому подібне. І проводиться розподіл перед вступниками, випускниками, верніше, скажімо так, На великому моніторі визначаються місця для проходження служби і з вказанням безпосередніх посад, які вони можуть вибрати.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.